Вітаю вас, це програма «Наголос». В Києві громадські активісти заявили про початок дії нового проєкту. Кажуть, головна причина цього – парадоксальна ситуація, що склалася в Київміськраді. А саме той факт, що за їх спостереженнями не тільки кияни не знають, за що голосують депутати Київради, а майже дев'яносто відсотків депутатів цього не знають. Тому, на думку активістів, аби впливати на владу, громадяни мають знати, що стоїть за кожним із проєктів рішень, яку корупційну складову воно приховує. Гість програми Олег Петровець, депутат Київради, голова правління громадського об'єднання «Свідомі». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну от з цих цифр і почнемо. Так? Ви стверджуєте, що дев'яносто відсотків депутатів Київміськради не знає, за які рішення вони голосують. Чи дійсно це, це так?
Ну, спостереження показують саме такий момент, тому що, от перевіривши аналіз того, як робилося спостереження, дуже просто.
Як робили взагалі спостереження? Так.
Розумієте, будь-який проект рішення, він виноситься безпосередньо спочатку в комісію, де обговорюється безпосередньо депутатами.
Так.
Більшість депутатів, переважна більшість депутатів в комісіях працює тільки так. Вони приходять, сидять, максимум, що роблять, це на ходу листають порядок денний і уже по факту, якщо щось в порядку денному щось знайшли цікаве якесь слово або щось помітили от прямо зараз, тоді тільки говорять про те, що от якісь недоліки рішення.
Угу. Так.
Загалом приходять чи туди, вони знають, що проект рішення є, орієнтуються на головного в комісії свого, хто відповідно більшістю зараз керує комісією, і орієнтуючись на його, на його лексику, на його переконання з того чи іншого питання, який дійсно розбирається в цьому питанні, вони голосують так, як безпосередньо ця людина їм фактично наштовхує їх на це.
Угу. Ну, це почалося не тільки в цьому скликанні.
Звичайно, звичайно, це було і раніше, і я вам скажу, так, так, було так само, просто в цьому скликанні трошки більше стало депутатів, я назву їх свідомих, тому що це люди, які підходять свідомо до своєї роботи і розуміють, що треба досліджувати ті чи інші питання, тому що вони в цій комісії для того і є, для того, щоб це робити.
Це вже всі двадцять років воно так і було. Так. Угу.
Тому що, ну, все, все, всі наші суспільні відносини в Києві, воно так склалося, що ці п'ятнадцять комісій, які в Київраді, вони їх всі повністю закривають.
Так.
Нема такого в Києві питання, яке б не відносилося до жодних з комісій, які по сферах розподілені.
Угу.
Тому депутат по своєму спрямуванню, по своєму напрямку, він іде.
Тобто працювати стало складніше.
Так, звичайно, трошки складніше, так.
Слід, слід читати, слід е, думати.
Так, але просто, розумієте, чим більш поділений склад Київради на різні групи і фракції, тим якісніше відпрацьовуються проекти. Чим монолітніша більшість, тим вони неякісніше відпрацьовуються, тому що більшості на фракції сказали, що цей проект треба, щоб пройшов, і він проходить по всіх комісіях.
Угу.
Вони голосують за нього. А є окремі депутати зараз нині в більшості, які також висловлюють свою окрему позицію, але їх дуже мало.
Тому все, вся увага по дослідженню цих питань лягають в основному на депутатські фракції меншості і позафракційні.
Ну, яким чином примусити депутатів е, вивчати проєкт рішень, якщо він каже, що мені це не цікаво? Ну, взагалі, ну не цікаво і все.
А, розумієте, тут є момент.
Але він пройшов за квотою, він пройшов за партійним списком, він, да, він, він тут працює.
Так, а, наша позиція така: якщо людина, маючи освіту, наприклад, вчителя, прийшла працювати в Київраду, її обрали, звичайно, вона розбирається по своєму питанню фахово. Але якщо вона вже депутат, вона повинна розбиратися у всіх питаннях.
Так.
Не можеш закривати питання земельного, земельного права і розподілу землі, знаходь помічника, який тобі буде це все робити. Якщо ти не знаєш питаннями медицини, як займатися, аналогічно, знаходиш помічника, який тебе консультує з тих чи інших питань. Але позиція з кожного проекту рішення в тебе повинна бути обґрунтована.
Угу.
Це наша позиція, ми цю позицію переслідуємо, і ми хочемо змусити депутатів робити саме так, як хоче безпосередньо громада, як хоче громадськість, як хочуть жителі кияни. Чому і яким чином ми це робимо? Дуже просто. Паралельні створили комісії. Паралельні створили комісії, які є в Київраді п'ятнадцять штук. А в кожній комісії, громадській комісії, а, знаходяться активісти, фахівці, експерти, які а, розуміються в тому чи іншому напрямку, і вони паралельно з депутатами досліджують ті чи інші питання.
Який їх статус? Я так це розумію, це представники громадської організації, так?
Так.
Який їх статус?
Їхній статус, вони члени громадської організації, які безпосередньо мають вузьке спрямування.
Так.
От вузько по своїй комісії. От є, до прикладу, в комісії власності, де я секретар, є в нас п'ять людей, які займаються питаннями власності. Вони досліджують питання, вони вважаються в нас людьми, які конкретно є експертами в, в даній сфері. Вони досліджують ці питання, роблять свої фахові висновки, і, відповідно, на кожен проект рішення ми маємо висновок, який представляємо депутатам на комісії, коли це розглядається.
Угу.
І депутати, навіть якщо не досліджували питання, а не сказав би, що це юридичне, експертний відділ, це кра...
Ну, тобто це такий невеличкий юридичний відділ, так? Юридичний чи експертний відділ, як там, наприклад, у Верховній Раді, який, який подає документи депутатам вже так дуже, дуже стисло про те, що йде мова в проєкті.
Науково-експертне управління, якщо ви говорите про нього в, Києві, в Верховній Раді, так, воно займається цими питаннями, але ми, в нас інший трошки, інше трошки спрямування.
Так, так.
Ми шукаємо корупційну складову в проєктах рішення. А що це, про що це говорить? Що в Верховній Раді є комітет по боротьбі з корупцією, і процедура регламенту передбачає проходження кожного проєкту закону саме через цей комітет.
Так.
В Київраді такого немає.
Ну, це, це зрозуміло, так.
В Київраді такого немає, ніхто цього не робить. І ми намагаємося закрити цю функцію собою. Для чого? Для того, щоб депутати, які приходять на комісію і не знають взагалі, про що буде йтися мова, а знають, що вони будуть дивитися на свого а, головного і голосувати, як це потрібно, диригента, а от, а, щоб ми просто їм показували, що це рішення погане у зв'язку з тим, що так, так, так.
Диригента. Так, так. Ну, тобто в кінці рішення е, стоїть підпис. За це голосувати е, не варто.
А в нас є висновки окремі по кожному проекту, і там однозначно є позиція голосувати за, проти чи утримуватися в даному випадку.
Висновок, так, головний. І ви пише, і ви е, розписуєте, де саме корупційна складова, де вкрадуть гроші.
Так. Так.
Ну, от дивіться, сімдесят рішень приблизно активісти заблокували, е, ну, скажімо так, протягом е, своєї роботи.
Так.
Е, ці рішення, цитую, на думку експертного середовища, могли зашкодити громаді.
Так.
Хто, по-перше, ці експерти, я так розумію, ми е, трошки з вами цю тему обговорили, і е, ну, конкретні приклади, про які рішення йдеться мова.
А хто ці експерти? А побудова методики цієї
Давайте візьмемо на прикладі от, вашої комісії, комісії з, з власності, з питань власності.
з питань власності. Так.
От які рішення от, з цих сімдесяти відносились до цієї комісії, які були заблоковані?
А дуже просто. Я назву приклад останнього проекту рішення, який просувався через комісію, яка склалася парадоксальна ситуація з орендою приміщення. Виявляється, в нас є така схематика захоплення фактично приміщень, грубо кажучи, як відбувається. До прикладу, є багато приміщень в будівлі, серед яких один тільки вхід. Наприклад, є приміщення, до яке можна потрапити тільки через інше приміщення.
Так.
Оце прохідне приміщення, а, юридична особа чи фізична особа орендує, приватизовує з часом і фактично позбавляє можливості потрапити в іншу частину приміщення.
Угу. Так.
От.
Угу.
Зараз а, просуваються проекти рішень, що і немає іншого виходу.
І немає іншого е, виходу, окрім продати це приміщення власнику попереднього, там невеличкого ларючка.
Звичайно, тому розумієте, як робиться? Тобто вони фактично а, приватизовують приміщення, ну фактично, грубо кажучи, фактично вхід, так, приватизовують і таким чином застовблюють уже за собою інше приміщення, тому що знають, що воно нікому не потрібне, його ніхто не буде орендувати.
Вхід. Ну, фактично вхід, <laughs> скажімо так, так. І е, яким чином виглядала ця е, пропозиція щодо прийняття таких рішень, чи е, ну, далі, що стосується...
Ми цю, ми цю схематику виявили а, фактично, а, так би мовити, не з того проекту, який був, що от давайте мені відда, віддайте оце прохідне приміщення.
Так. Угу. Угу.
Ми виявили це, коли побачили, що а, приміщення, яке просили в оренду оцей вже власник, який приватизував, а, він його просив під дуже малий відсоток, а, це приміщення, під найнижчий. Ну, для чого йому брати в оренду? Ну, він хоче там а, законно знаходитися в цьому приміщенні, яке лишилося ізольованим. А для чого йому платити найбільшу ціну? Він хоче платити маленьку ціну, і він встановлює найменшу. А фахівці наші зацікавились, чому така маленька під, під архів.
Угу.
Архів там два відсотки всього-навсього від вартості.
Так.
От. І ми почали копати, накопали те, що там безпосередньо прохідне приміщення вже приватизоване цією ж особою. Таким чином ми однозначно відклали це Питання на наступне засідання, щоб його дослідити більш ґрунтовно. На це місце будуть виїжджати наші експерти, дивитися безпосередньо, як воно там що розташовано. І по факту вже ми будемо говорити про те, що а, будемо, скоріш за все, а, звертатися а, до а, правоохоронних органів з приводу того, як же так відбулося, що приватизація відбулася, а ізольоване приміщення лишилося пусте.
Так.
А, і однозначно потрібно буде також, скоріш за все, консультувати громаду, зокрема, ну, наших представників, наших юристів в Київраді для того, щоб звертатися до суду і визнавати таку приватизацію в частині доступу до приміщення ізольованого неправомірною.
Зрозуміло, ще, ще е, приклади. Цей приклад, це, ну, взагалі, це, це зрозуміло.
Так, а дуже...
І я так, я так вважаю, що це е, існувала певна схема. Вона, скоріш за все, існує зараз.
Так, а що стосується комісії власності, аналогічно приклад може бути, коли особа, а, різні ставки оренди приміщень є, а, в залежності від того, чим особа торгує. До прикладу, акцизна, то, акцизні товари, коли особа продається, в рази більша ставка відсоткова за оренду.
Угу.
Якщо безакцизні а, і алкогольні, а, в рази нижча ставка.
Так.
Що роблять особи, а, юридичні, зокрема, маючи приміщення, де, наприклад, є бар і є столики, де розпиваються алкогольні напої, вони ділять це приміщення уявною лінією фактично на два.
Так.
І оцю маленьку частину, де бар, вони хочуть знімати як під високий відсоток, а оцю, де розпивають, кажуть, що ну, ми там не реалізовуємо, то ну, давайте по меншому відсотку будемо це робити.
Ну, цікаво.
Розумієте?
Це, це, це варіант.
Люди, люди в своєму... Так, це, це варіант для підприємця дуже серйозний і хороший, і вигідний, але це дуже невигідно київській громаді.
<laughs> Це так. Безумовно.
І фактично втрачаються величезні суми грошей на таких от рухах.
Так.
І комісія, якщо би <clears throat> не розбиралася в цих питаннях, якщо би не досліджувала ці питання, то рішення приймалися б або просто голосувалися б, і фактично були е, нанесені великі втрати нашому бюджету. Ну, отакі от рішення ми блокуємо.
Угу.
А в чому методика і суть роботи цієї? Там інші е, проекти так само, а по деяких схематиках виявлення. А експерти, які працюють, е, як вони знаходяться, як вони підходять до нас, і як вони нас знаходять, як ми їх знаходимо.
Так, так.
А людина, яка працює в нас, це не обов'язково повинна бути юристом. Є люди, які займаються десятиліттями питаннями оренди. Якщо людина, наприклад, має мережу безпосередньо якихось аптек, ресторанів і так далі, чи інших більш дріб'язкових кіосків.
Угу. Ну, тобто люди, які знають схему.
Звичайно, люди, які в цьому варяться, люди, які знають, що до них хто приходить, які гроші від них вимагає за ту оренду чи іншу і так далі і тому подібне.
Так.
От, до прикладу, метрополітен нещодавно, а на театральній...
Ну, давайте про метрополітен. В цій студії ми цю тему Останнім часом...
Ну, я просто докажу думку, що метрополітен в останнім часом почав чогось озлоблено ставитися до підприємців, які сумлінно і гарно виконували вже близько десяти років свої умови договору.
Так. Так, чому?
Чомусь виявляється, що от так, там уже чуть-чуть не сплатили, там уже чуть-чуть прострочили день, вже є підстави виселити і так далі. Тобто ми отакі моменти розбирали, а, можливо, звільняють площі і, скоріш за все, я думаю, що хочуть звільнити площі під своїх просто.
Можливо, звільняють площі? Ну, тобто, з'явилася якась фірма, яка...
Так, так.
Взагалі, скільки грошей на вашу, за, за вашими підрахунками е, уходить, е, виходить в, в тінь з метрополітену? Чи дійсно він такий збитковий?
Ой, ви знаєте, це дуже, дуже проблемна ця така ситуація з цим метрополітеном.
Ні, ну це зрозуміло, що він навряд чи збитковий. Чи...
Я наведу просто простий приклад. Коли з'являються, от періодично в, в ЗМІ з'являється інформація про те, що касири, які торгують на жетонах, вони наживаються мільйонами і десь там їх там одного зловили двох.
Угу.
А справа в тому, що всі цивілізовані країни відмовились фактично від жетонів, тому що це клондайк, фактично його, ну, набування собі статків неправомірним шляхом.
Але не касирами. Я більш ніж впевнений, так?
Вони, я розумію, я розумію, про що ви кажете, просто а, випуск цих жетонів і їх продаж, ну, він не фіксований, тому що це живі люди з цим працюють.
Угу. Угу.
І все, тут крапка, тут однозначно а, метрополітен виправдовується чим? Що нібито є, коли як тільки жетон падає в апарат, одразу сигнал йде до податкової. Проте випуск цих жетонів, їх продаж і так далі, і тому подібне, він не лімітований і він не фіксується. Я запитував, коли керівник метрополітену доповідав нас в Київраді, я йому задав просте питання, скільки а, виводиться, ну, а, за інформацією моєю, виводиться сто сімдесят тисяч жетонів щомісяця. Це вони так переходять на картки.
Угу.
Я кажу, у вас оборот три мільйони людей щодня. сто сімдесят тисяч в місяць ви виводите всього-навсього. Чому так вяло це все відбувається? Кажу, коли треба було переходити на картку киянина, коли всім оголошенням метро говорилося про те, що з такого-то числа буде оплачуватися в'їзд тільки по картці киянина пільговим категоріям.
Так, так, так.
Всі перейшли справно і прекрасно за місяць. Переваг, буквально так. Чому, кажу, так довго це все відбувається і чи можете ви сказати дату, коли ми перейдемо на картки, щоб це питання зняти? Він не сказав відповіді, сказав, що ну, я не можу сказати правду.
Він не поспішає.
Тобто він, ну, вони не поспішають, їм це не потрібно. Про рекламу я взагалі мовчу, що в метрополітені відбувається. А, є випадки, коли здача площі, яку здає метрополітен, і, а, ну, ви ж розумієте, що метрополітен mm-hmm. просто як учасник, одна сторона договорів, які заключаються по рекламі, основну суть грають агенції рекламні, які потім фактично роз, розповсюджують цю рекламу. Так от різниця між здачею метрополітеном площі і, як здає її агенція, в деяких випадках в сто разів перевищувалася.
Розумієте? Тобто всю повністю весь прибуток від метрополітену, фактично, від реклами, він іде в агенції, він не йде безпосередньо це.
Ну. Чому Київміськрада не візьме це е, до себе, цю агенцію, і створить е, на базі міськради? Це можливо взагалі?
Це питання я також задавав.
Чи працюють над, над цим ваші експерти?
Це питання також задавав, звичайно, працюють в цьому напрямку.
Так.
В чому суть? Я також задавав питання по саме рекламним агенціям, коли доповідав керівник метрополітену, я запитував, і точніше, коли доповідав керівник рекламної кампанії, яка безпосередньо розповсюджує, така в нас створена вже є. Проте вона також є як така, таке утворення, яке покликано закликати оці рекламні агенції до себе для того, щоб роздавати їм фактично ці рекламні площі. Так. І, відповідно, сплачувати відповідний відсоток до бюджету. Я запитав пряме питання. А оці рекламні агенції, запитую в цього керівника рекламного нашого агентства, а, чи є, чи вам відомі факти, що в цих рекламних агенціях керівниками чи будь-якими особами, які мають відношення, є ваші працівники вашої ж агенції?
Так.
Тому що, про що мова йде? А, як тільки ця агенція утворилася, ну, київська mm-hmm. агенція, яка до нас відноситься, оці всі рекламні агенції почали рости як гриби. І в більшості, от і ЗМІ говорило про це, і фахівці говорять, що а, керівники ось цього ж новоутворення київського і її, її працівники самі поутворювали ці агенції, для чого отримують прибуток.
Угу. Ну, це зрозуміло, це, це так.
От. І а, відповідь мені надана була проста, я таких випадків не знаю. Тобто, розумієте, mm-hmm. ситуація не міняється. По, по старій схемі Попова, а, Черновецького ми по рекламі і далі працюємо. Вже скільки, скоро рік буде. Нічого не міняється, ніхто міняти цього не хоче. Всі говорять, що дуже багато грошей вимивається з метро. Дуже багато.
І тут з'являється оця громадська організація, про яку ми сьогодні говоримо.
І так, а що...
Так. А, чи, чи є впевненість, що е, міський голова, його заступники, так, е, керівники фракції у е, Київраді почують вас і е, почнуть з вами співпрацювати дійсно не для, е, там, та, там, для піару, для телебачення тощо?
А, ну, ми не розраховуємо, що почнуть вони з нами співпрацювати.
Ну, хоча б почують.
Ми розраховуємо на те, що ми будемо за допомогою громадського суспільства будемо змушувати працювати їх так, як потрібно. І для цього є всі важелі. Вибори скоро, осінню. Люди, депутати, всі, вони також переживають за свою шкуру, фактично, як вони чи пройдуть наступну раду, чи не пройдуть. Вони розуміють, що вони зараз мають уже чим ближче до виборів, тим більше подобається виборцям. От.
Так.
І зараз дуже важливий момент, який ми, який ми включаємо, який ми включаємо зараз в свою роботу, ми будемо дуже серйозно поширювати нашу інформацію публічно.
Тобто потрібні, потрібні гучні справи. Так.
Тому що Люди, які готові виходити на вулицю і розказувати владі, що вона неправильно робить, їх багато. Вони готові виходити хоч кожного дня. Хоча й говорять зараз, що це на руку агресора і так далі. Ну, звичайно, це на руку агресора, але тим не менше люди вже бачать, що далі так неможливо. Ну, на руку агресора це прикриття фактично того всього, що зараз відбувається і в Києві, і в країні.
Це зрозуміло, так.
От. Тому людей, якщо їм довести думку про те, що це проект хибний з тих, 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 тих причин, вони вийдуть на вулиці. Проблема саме в цьому донесенні, висвітленні інформації. Тому що ситуація в Київраді і методика роботи в Київраді побудована так, що провести проект рішення без розголу, без розголосу просто. Дуже цікаво, що нинішня більшість користується таким правом, яке закріплено в регламенті, як позачергового внесення з голосу проекту невідкладних рішень.
Так, так.
Ну, як, як можна собі уявити, коли з голосу вноситься проект?
І ви налаштовані цю, цю, цю схему зламати.
Звичайно, вже в мене два, два депутатських запити по цьому пішло, наголошували, вже зараз письмові висновки до, долучаються до кожного проекту рішення з благословення секретаря Київради, а раніше їх не було.
Так.
Зараз уже вони почали долучати письмове обґрунтування хоча б, чому воно таке нагальне, цей проект рішення, тому що їх вносять депутати, ну, нагальне, два слова сказали, чого воно нагальне, і все, і голосують. Потрібно було бачити чітко, чому громадськість не встигла його опрацювати.
Як, як, якщо коротко, то все цікаве ще попереду. Все, дякую, що прийшли до нас. Наш час вичерпано. На цьому ставимо три крапки. Глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії був Олег Петровець, депутат Київради, голова правління громадського об'єднання «Свідомі». Це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.
До побачення.